Український інвестиційний ландшафт змінюється щороку, навіть із 2025 роком є велика різниця. А це впливає на те, що підхід інвесторів все більше відходить від спекулятивного до прагматичного. У попередньому відео на цю тему ми вже розглянули базові інструменти, але за вашими побажаннями у коментарях я підготував додатковий матеріал із інструментами, які вас цікавили. А саме, що зараз відбувається із ВВП-варантами, огляд корпоративних облігацій, інвестиції в енергетику, венчурні інвестиції в оборонні технології і, звичайно, дорогоцінні метали і предмети колекціонування. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator UA. Посилання на перше відео я залишу у кінцевих заставках. Ну, якщо ви не бачили його, то після перегляду поточного відео можете перейти і на те відео. І ще, це відео не спонсоровано, тому уся інформація буде подана повністю об'єктивно і з моєї точки зору. Так, у відео будуть практичні приклади там компаній і продуктів, але це жодним чином не рекомендація. Це тільки для того, щоб відео не було суто теоретичним. А тепер до справи і починаємо з ВВП варантів. Якщо ви не знайомі з цим інструментом, то коротко про нього. Дуже спрощено. ВВП варант – це не звичайна позика, а своєрідна обіцянка поділитися прибутком. Якщо класична облігація – це коли ви там дали державі 100 гривень у борг і вона повертає вам їх з відсотками, то варант працює зовсім інакше. Це як угода з перспективним, але бідним другом. Зараз я не можу тобі платити, але якщо я розбагатію і почну заробляти багато, то я буду віддавати тобі частину свого надприбутку. То історія досить цікава як для інвестора, так і для держави. І трішки схожа на опціон та містить багато нюансів, які реалізувалися не на користь держави. До речі, якщо вам цікаво у деталях розглянути ВВП, варанти чи якісь інші інструменти, то пишіть про це в коментарях. Я читаю усі коментарі і завжди враховую інтерес, ну якщо він є. Отож, проблема ВВП варантів для держави, по-перше, у ризику низької бази. Ось як виглядає ВВП України за даними Світового банку, і видно, що є періоди від'ємного значення, ну, особливо після повномасштабного вторгнення московитів. І навіть невелике відновлення економіки буде виглядати як ріст у значенні рік до року. Тобто реального зростання немає, але статистично виглядає як приріст. А це відповідно призводить до вимоги, щоб уряд виплачував величезні відсотки по цим паперам. Інша сторона ризику, яку передбачає Міністерство фінансів, є повоєнне відновлення. За умови достатнього фінансування ВВП може почати зростати навіть двозначними цифрами, а враховуючи низьку базу, цифри виплат можуть бути просто астрономічними. За підрахунками, виплати у період до 2041 року могли б сягнути від 6 до 20 мільярдів доларів, а це в поточних цифрах становить порядку 10% від ВВП України. Тому Міністерство фінансів України реалізувало стратегію управління державним боргом, метою якої було зменшення невизначеності майбутніх виплат. А ВВП-варанти були визнані токсичним інструментом для бюджетної стабільності країни, ну і з чим особисто я повністю згідний. Згодом, в результаті успішних переговорів з комітетом кредиторів, Україна провела обмін цих варантів на нові облігації. Ця подія доволі сильно змінила структуру портфелю суверенного боргу. Механізм такий: власникам варантів було запропоновано обмін на нові єврооблігації з фіксованим доходом. Коефіцієнт обміну склав 1,34. Це означає, що за кожні 1000 доларів умовного номіналу варантів інвестор отримував нові облігації на суму 1340 доларів.
Результатом реструктуризації стала поява на ринку нового класу активів – облігації серії С із погашенням у 2032 році. Це не стандартні облігації, а амортизаційні, тобто вони передбачають поетапне погашення тіла кредиту. У даному випадку 45% номіналу виплачується в лютому 2030 року, наступні 45% в лютому 2031 року і останні 10% в лютому 2032 року. Відсоткова ставка теж непогана. Зараз вона складає 4% річних, і з 2027 року зростає до 5,5%, і з серпня 2029 року до 7,25%. Тобто внаслідок реструктуризації інвестори отримали теж хороший інструмент, а держава позбулася величезної невизначеності. Зараз такі облігації торгуються за там 76-77 центів за долар номінальної вартості, тобто із дисконтом більше 20%. А поточна дохідність до погашення цих паперів перевищує 11% річних в доларах США, що є доволі хорошим показником. Переходимо до корпоративних облігацій, та про це за хвилинку. А зараз попрошу вас долучитися до збору для ЗСУ. Це масштабний збір, мета якого зібрати 100 мільйонів гривень на гарячі потреби 3-го армійського корпусу, який тримає 130 кілометрів фронту. Кошти необхідні на дрони, реби, транспорт і спорядження для бійців, які терміново потрібні для отримання позицій та проведення успішних контрнаступальних дій. Окрім цього, за донат від 300 гривень на конверт збору кожен отримує можливість виграти одну із трьох квартир у Києві, Львові чи Вінниці. Посилання на конверт у Приватбанку ви бачите на екрані, а також в описі під відео із іншими деталями збору. Долучайтесь, кожна гривня важлива. Отож, ринок корпоративних облігацій в Україні потрішки розвивається і став більш структурованим, але він залишається все одно нішевим порівняно із ОВДП. Основна причина – це податкове навантаження, яке робить корпоративний сектор менш вигідний для масового інвестора. Ну, якщо емітент не запропонує значну премію. Пропозиції по облігаціям від бізнесу потрішки зростають, ну, бо банківське кредитування вимагає великої застави, і наскільки я володію інформацією, ну, є складності з отриманням таких кредитів. Найбільш відомими емітентами є Нова Пей, це фактично лідер ринку. Компанія регулярно випускає нові серії облігацій, і зараз вони пропонують облігації терміном до 12 місяців із мінімальною сумою 1000 гривень та дохідністю 18%. Ще один відомий емітент – це мережа супермаркетів Novus. У них невисока ставка, всього 15% із щоквартальної виплати відсотків, але їх облігації забезпечені реальною комерційною нерухомістю, тобто це знижує кредитний ризик. Є серія інших емітентів, але якщо підсумувати, то головний нюанс корпоративних облігацій – це податки. Як я говорив, корпоративні облігації не мають податкових пільг, як ОВДП. І щоб конкурувати із державними цінними паперами, корпоративний емітент повинен запропонувати премію за ризик і премію за податки. Але таких пропозицій на даний час я не знайшов. Ще один перспективний напрям в Україні – це енергетика. Енергетичний сектор України пройшов шлях від централізованої радянської моделі до вимушеної децентралізації. Московицькі атаки на генерацію та розподільчі мережі зробили енергетичну інвестицію не просто питанням прибутку, а питанням операційного виживання бізнесу.
Тому це потенційно один із самих перспективних напрямків інвестування в Україні. Єдина проблема, що на даний час пропозицій доволі мало. Хоча після зупинки бойових дій держави і міжнародні донори будуть вкладати у відновлення енергетики, тому кількість інвестиційних можливостей із часом буде зростати. Найбільш відомим представником є Ensure Energy. Якщо коротко, то це фонд спільного інвестування, ну ПІФ, який будує мережу децентралізованої генерації, там газопоршневої станції. Модель роботи доволі проста. Ви купуєте інвестиційний сертифікат, а фонд на ці гроші будує станції, які продають електроенергію державі, ну, на ринку допоміжних послуг для балансування мережі. Заявлена дохідність складає 15% річних у доларі, але вона досягається через капіталізацію, ну, тобто через зростання вартості частки, а не через виплату дивідендів. То інвесторам, які, як і я, полюбляють грошовий потік, це не саме зручне рішення. Мені просто не подобається зменшити частку в активі, якщо він мене влаштовує. Розвивається також така течія, як енергетичні кооперативи. Прикладом такого кооперативу є Сонячне місто у Славутичі. Механіка тут теж доволі проста. Інвестори купують паї в кооперативі, який будує сонячну електростанцію на муніципальних дахах, а прибуток розподіляється пропорційно внескам. Очікувана дохідність там орієнтовно 8-12% у валюті, ну, залежить від погодних умов та тарифів. Як плюс можна виділити те, що інвестор прямо володіє часткою реального об'єкту. А мінус, ну, це низька ліквідність. Важче продати свою частку, ніж сертифікат якогось фонду. Тут є своя серія ризиків. Основною проблемою залишається бюрократія операторів системи розподілу. Отримання технічних умов на приєднання може тривати місяцями, тому інвестувати варто лише в ті кооперативи, які вже мають погоджені технічні умови та договір з містом. Загалом ця сфера на початковій стадії розвитку і, як на мене, ближчим часом почне набирати оберти. Венчурні інвестиції, особливо, що цікаво в коментарях, саме Military Tech. Та спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Отож, венчурні інвестиції в українські військові технології у 2026 році остаточно трансформувалися із суто волонтерської підтримки у зрілий та динамічний ринок. Україна дійсно стала глобальним R&D-центром, де технології проходять шлях від ідеї до випробування в реальних бойових умовах за тижні, а не за роки. На жаль, у нас немає ні зрілих публічних компаній, ні навіть фондового ринку, тому єдиний варіант долучитися до таких проєктів – це венчурне інвестування. Тобто це інвестування дає можливість як отримати ікси на свої вкладення, так і повністю прогоріти. Із доступних пропозицій можна поглянути на Defense Builder. Ця платформа дозволяє інвестувати суму від $1000, вони проводять повний аудит стартапів, там перевіряють їхню ефективність на фронті та структурують угоду. Механізм роботи теж доволі простий. Ви входите в SPV, ну це спеціально створена компанія, яка володіє часткою в стартапі. А це захищає вас юридично, навіть якщо ви інвестуєте невелику суму.
Механізм SPV має певні нюанси, але загалом це проксі на володіння частки компанії стартапу. Загалом усе доволі просто, але якщо вам цікавіше, як це працює, знову ж таки, пишіть в коментарях. Для крупних інвесторів є свої варіанти, там, наприклад, фонди D3 чи Mits Capital, але я детально мови не заглядав, так як там великі вхідні чеки і враховуючи потребу у широкій диверсифікації для венчурних інвестицій, це для мене на даний час занадто ризиковано. Але якщо у вас є можливості проінвестувати мільйони доларів, то звичайно можете сконтактувати з ними. Є ще така державна екосистема Brave 1. Ну, тут не можна інвестувати напряму як у фонд, але це хороше місце для пошуку верифікованих розробок та участі в демонстраційних заходах, де вже можна напряму поспілкуватися із розробниками і, можливо, їм цікаво буде залучення інвестицій, або, можливо, у них вже такий працює механізм. Загалом, як формується вихід із стартапу. Як правило, це довгий процес, тобто венчур – це інвестиція на роки. Якщо компанія не прогоріла, а досягла прибутковості і вийшла у стабільну роботу, то тут вже з'являються варіанти для фіксування прибутку, яке відбувається або через викуп компанії, ну і тоді кожен інвестор отримує свою частку грошима, або вихід компанії на IPO. Тут інвестор отримує свою частку у вигляді акцій, які зможе продати на ринку. Переходимо до інвестицій у дорогоцінні метали. Загалом про інвестування в золото у мене є окреме відео, тому я не буду повторюватись, оскільки я там досить детально усе розповів. Ну, посилання буде в кінцевих заставках. Але коротко підсумую, якщо ви хочете купувати золото для спекуляції, то вам варто розглядати паперове золото. Це, наприклад, там ETF, фонди, там, криптовалютні токени типу там, PAXG, XOUT чи інші похідні інструменти. Раніше в Україні існували золоті депозитні рахунки, але на даний час я їх не знаходжу. Перевага паперового золота в тому, що його швидше можна продати і невелика різниця між ціною покупки і продажу. Але якщо це ваш базовий захисний актив і ви купуєте його умовно назавжди, то це тільки фізичний метал. Основні варіанти є два – це злитки і монети. Що вибрати, це вже справа кожного конкретного інвестора, але я розповім свою суб'єктивну думку. Мені не подобаються злитки із-за низької ліквідності. Спред між покупкою і продажем доволі великий, там це більше 10%. Тобто, щоб тільки вийти в нуль, потрібен хороший ріст самого металу, але ще потрібно врахувати спреди при продажі. Щоб нормально продати без плати за експертизу, то, як правило, потрібно продавати у тій же установі, де ви купували, ну і зберігати чек. А вторинний ринок теж є, але він доволі слабкий порівняно із монетами. А монети – це великий вторинний ринок, де, якщо не поспішати, можна отримати хорошу ціну продажу. Але якщо потрібно продати терміново, то теж можна це зробити без захмарних втрат. Плюс монети, навіть інвестиційні, як правило, до зростання вартості металу додають потрішки зростання колекційної вартості. І переходимо до інвестування в предмети колекціонування. Кожен клас предметів колекціонування – це свій особливий ринок, у якому необхідно розібратися перед тим, як заходити туди.
Я, наприклад, нічого не розумів в картинах чи філателії, але так як я нумізмат, то ринок колекціонування монет для мене близький. Звичайно, я точно не експерт, але у певних напрямах нумізматики я розуміюся. Отож, у що краще вкласти, в старовинні монети чи сучасні? Я надаю перевагу сучасним монетам. Основна причина в тому, що ринок старовинних монет – це ринок професіоналів. Потрібно добре розумітися на ціноутворенні, на потенціалі, визначати підробки, ну, хоча монети в слабах зараз це чудово вирішують, ну і тому подібне. А в сучасних монетах все простіше. Їх можна купувати на первинному ринку, там в інтернет-магазині НБУ. А це гарантія, що монета справжня, що монета у найкращому стані, що це на поточний час найкраща ціна і найкращий потенціал. Тобто відпадає багато лишніх питань, і особисто для мене це дуже зручно. Але і свої нюанси також є. Багато монет НБУ випускає обмеженим тиражем, і придбати монету не завжди виходить. Хоча свою методику я відпрацював і останнім часом виходить взяти практично все, що планував, іноді і у двох екземплярах. Ну, деталі публічно я не готовий розкрити, бо занадто багато конкурентів. Але хто підписаний на Patreon, той має доступ до допису, де я пояснив, як я купую. Якщо що, пряме посилання знаходиться в описі. Я купую монети як захисний актив, тобто умовно назавжди. Але все одно для мене цікавий її потенціал зростання колекційної вартості також. Наприклад, якщо взяти монету там Чорнобиль відродження, Лось європейський, яка вийшла в продаж в кінці квітня 2025 року за 152 і там 198 гривень залежно від пакування. А зараз можна подивитися угоди на Віоліті, ну це найбільший маркетплейс по предметам колекціонування, то побачите, що останні угоди крутяться навколо ціни у 1700 гривень, тобто це орієнтовно 10 іксів менше, ніж за рік. Причому ця монета ліквідна, угоди по ній мало не щодня. Тобто предмети колекціонування – це не тільки дорогоцінні метали, це значно ширший ринок, і вхідний чек тут може бути доволі низький. Що ще цікаво, зараз інтерес до дорогоцінних металів високий, і монети на сайті НБУ розбирають швидко. Але трішки раніше, коли метали були дешевшими, такого не було. Наприклад, при ціні срібла біля $35 за унцію я взяв собі десяток інвестиційних архістратигів, тобто інвестувати теж бажано вчасно. Загалом про монети із інвестиційної сторони я можу багато розповідати, тому знову ж таки, якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях, я буду спостерігати за інтересом до теми. Як завжди, якщо буде інтерес, то буде окреме відео. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.